Всім привіт! Вибачте те, що відео не виходило 13, чи то вроді би вже 14 днів. Ну, розлінувався я. А друге, сьогодні буде цікава тематика. Старі реконструкції динозаврів. Деякі були нормальні, допустимо, як часів 90-х років. Деякі, в принципі, теж нормальні, але з прибамбахом, як у 80-х. Ну, а є такі прям дурні та смішні, і про які я сьогодні вам розповім. І деякі навіть нові. Як, допустимо, Спинофаурус. Ну, ой, я це вже спойлерю. Не буду затягувати ваш час. Почали! Починаємо! Спинозавр, ви по-любому знаєте цього динозавра, бо він дуже популярний. Але чи знаєте ви про цю його реконструкцію? Спинофаурус. <laughs> Вибачте, це дуже смішно виглядає тюлень з головою спинозавра та свинячим хоботом. Я думаю, що ця реконструкція — це великий рофл. Ну і, в принципі, всім сподобався цей спинофаурус. І вони, в принципі, почали використовувати його в різних всяких приколах. Ну, хоч ця реконструкція, певне, створена не на серйозці, але я все одно її додав, тому що вона смішна. Стегозавр, ви по-любому знаєте цього динозавра. Але чи знаєте ви про цю реконструкцію? Ось вона. Раніше вчені думали, що стегозавр був двоногою твариною, і вони <laughs> місцями переплутали його пластини і тогомайзери. Тогомайзери йому тут приліпили на спину, хоч вони були на хвості, а пластини приліпили на хвіст, хоч вони були на спині. <laughs> Ну, ось така, в принципі, смішна реконструкція, взагалі не схожа на стегозавра. Мегалозавр — воістину легендарний вид динозаврів. А іменно він був найпершим, якого відкрили. І він ж не завжди так виглядав. Ось вона, перша реконструкція найпершого динозавра. Він тут виглядає більше схоже на якогось крокодила або варана з горбом, ніж на мегалозавра. Ну, тоді б це була абсолютно свіжа, ні на що не схожа тварина, як його вперше відкрили, тому це я їм пробачаю. Птеродактиль — один з самих відомих птерозаврів. І як тільки його відкрили, то було те саме, що і з мегалозавром. Не знали, що це за звір, нічого схожого до цього не бачили.
Ось вона, і вона більше не смішна, а бридка. Це в нас якийсь кажан з довгим дзьобом і крилами, як у метелика. Ну, в принципі, ось цей чорний квадратик — це цензура. Ну, а без цензури можна буде в моєму телеграм-каналі подивитися. Опа, який я байт про нього придумав. Другим відкритим динозавром став ігуанодон. І він ж не завжди був таким, яким ми його пам'ятаємо. А раніше він був таким. Ось він чимось схожий на мегалозавра, але ось пам'ятаєте ви той самий палець ігуанодона? Так ось, вчені раніше думали, <laughs> що це ріг, і йому приліпили вони на нос. <laughs> Палець на носі. Вибачте, це дуже смішно. Ну, в принципі, ось це все. А тепер ми переходимо до бонуса. І це навіть не динозавр, і не птерозавр, і не пліозавр. А бонусом став мамонт. Поістину легендарна тварина. Вона дуже популярна, з'являється в багатьох проєктах. Ну, але стара реконструкція — це щось. Ось він, людина, яка вперше відкрила мамонта, і думала, що це такий собі аналог бородавника, і тільки з бивнями, але його колеги думали, що це аналог слона. І його колеги були праві, а сам вчений, який його відкрив, не був правим. От така смішна історійка. Ну а на цьому все, але не все по смішним реконструкціям. Тому, якщо ви хочете продовження, то напишіть в коментарі. Типу, ми хочемо продовження або про наглому народу. Мені буде приємно, і я зроблю продовження по смішним реконструкціям. Переходимо до кінцівки відео. Ось таке вийшло відео, і я надіюсь, що вам воно сподобалося. І вибачте те, що довго не виходило відео. І також хочу сказати, що я хотів би почати свою першу пряму трансляцію. Як вам така ідея? Ну, коротше, можливо, я її проведу післязавтра, то нехай буде 14:00. Хто захоче, приходьте. Ну, але я там ще нічого не знаюся, тому, ну, вибачте, не буду затягувати ваш час. Всім па-па, побачимось, я не знаю коли.